Всім привіт! І ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Це відео буде цікаве, адже ми будемо з вами говорити про екранізації книг, які вже виходять у цьому році. Будемо розмовляти про один серіал і про фільм. Тож не перемикайтеся і підписуйтеся обов'язково на мій канал, пересилайте друзям це відео, адже всі мають бути в курсі тих крутих новинок, які ми з вами вже скоро побачимо на екранах. І вже 21 жовтня 2022 року виходить в нас серіал «Школа добра і зла». Так, ви тільки подивіться на цей гарнюній постер. Ви бачите, який він гарний, який він насичений, які там актори, акторки такі дуже-дуже шикарні. І вже зрозуміло, що цей серіал знятий по мотивам книги, навіть серії книг «Школа добра і зла» Сомена Чайнані. Це англійський письменник, який дебютував з цим романом. Взагалі, він дуже-дуже цікава постать, дуже цікава людина. Він завершив Гарвардський університет і на своєму факультеті він навіть створив свою власну дисципліну під назвою «Казки». А на його дисертацію з теми «Чому з жінок виходять дуже шикарні злочинниці» він навіть отримав премію Томаса Хоупа та Кетрін Брігс. Потім він ще закінчив Колумбійський університет вже за спеціальністю кіномистецтво, і його короткометражні фільми були на багатьох там кінофестивалях. Якщо ви чули «Деві і Сью», «Каліма», це от його короткометражні фільми. Тож тепер за його романом, за його книгами буде, чи вже точніше, знятий серіал. Цей серіал знімався з квітня 2021 року по липень 2021 року. І він виходить на платформі Netflix. Головним режисером цього роману виступає Фіг Пол. І у ролях, давайте з вами познайомимося з головними акторами, які будуть грати наших двох дівчаток. Софію буде грати Софія Ен Карузо, а Агату Софія Чайлі. Чи Чайлі. Я завчасно прошу вибачення, якщо я щось неправильно там наголоси ставлю, я точно не знаю. На мою думку, вони, в принципі, підходять під ці ролі, хоча на роль Агати, чесно, я думала, буде якась інша актриса з більш загостреними рисами обличчя. Ну, чомусь мені так уявлялося. Тож, давайте розкажу, про що цей серіал і про що ця книга. В цій книзі ми читали про те, як в одному містечку раз на 4 роки зникають дві дитини. Одна з них потрапляє до школи зла, а інша до школи добра. І у містечку, в принципі, вже всі знають, кого виберуть цього разу, і дівчатка самі готуються до цього. Софія та Агата, вони подруги. Софі, вона така білявка у рожевому платтячку з гарним обличчям, і вона вважає, що вона 100% піде у школу добра. Адже на вигляд вона виглядає як така принцеса, типова принцеса з диснеївського фільму чи мультфільму. А Агата навпаки, така чорненька, вона одягає такий чорний, дещо моторошний одяг, і вона дуже схожа на майбутню злу чаклунку. Тож, в принципі, все зрозуміло, хоча опиняється все не так, як гадалося. І дівчатка потрапляють до різних шкіл, міняються місцями, навпаки. Агата потрапляє до школи добра, а Софі, білявка красуня, така принцеска, до школи зла. І що з цього вийде, чи вони збережуть свою дружбу, і взагалі, що буде там відбуватися у цих школах, будемо читати і будемо дивитися у цьому серіалі. Це такий, мабуть, майже типовий діснеївський ніби мультик, проте там сховані ще багато таємниць всередині. Подивимося. Я також буду дивитися серіал і складу своє власне враження, потім обговоримо на каналі. Тому ставте дзвіночок, щоб не пропустити це відео, щоб ми разом з вами це все обговорили. Як на мене, може вийти гарний серіал. Але, знаючи, як інколи Netflix можуть знімати, чесно, ну я сподіваюся, що вони не запортачать. Але вже дочекаємося, вже скоро він виходить, і ми всі з вами зможемо нарешті подивитися на результат цієї роботи. Наступний фільм, який виходить вже у грудні цього року, називається «Матильда». І він знятий по мотивам дитячої книги «Матильда» Роальда Дала. Взагалі дуже цікаво, що Роальд Дал свою першу книгу написав у 1966 році. І писав він її для своїх дітей, він не мав наміру якось викладати її кудись, але його сім'я вмовила, і він все ж відніс цю книгу до видавництва і видав її. І вже у 1988 році книгу «Матильда» визнали найкращою дитячою книгою.
Ми там будемо читати про дівчинку Вундеркінда, яку не сприймають її сім'я і не бачать її таких визначних якостей і спроможності до навчання. Проте одній молодій вчительці у школі Матильда сподобалася, і ця вчителька, вона намагається її перевести до більш старших класів, і взагалі вони якось так здружуються. Проте директрисі цього шкільного закладу не подобається ця їх дружба, і вона буде робити спроби позбутися цієї дівчинки. Я так розумію, що вона має бути головним якимось злодієм, головним злодієм цього фільму і цієї книги. Я книгу не читала, але фільм з задоволенням подивлюся. У ролі Матильди буде виступати Аліша Вейр. Дуже мила дівчинка, я думаю, що вона, в принципі, підходить на цю роль. Ну, подивимося на неї вже у фільмі. І я думаю, що це буде класне сімейне кіно. Ви можете разом з дітками, з братами, сестрами, батьками його дивитися. І я думаю, що він буде дуже гарний і красивий, цей фільм. Також незабаром вийде серіал, другий сезон серіалу «Вінкс». Він, на жаль, не по книзі знятий, але я хочу також про нього тут додати. Мені дуже сподобався перший сезон цього серіалу, і я дуже з великим нетерпінням чекаю вже виходу другого сезону. І він вже вийде 16 вересня, здається. Тож я також буду його дивитися, і ви можете підключатися разом зі мною до цього. У Телеграмі можемо з вами обговорювати. Підписуйтесь на мій Телеграм також. Дякую за те, що дивитеся мої відео. Я сподіваюся, що це було невеличке, але цікаве, інформативне відео для вас. Пересилайте його своїм друзям, подругам. І давайте разом дивитися класні, круті серіали та фільми. І побачимося вже у наступному відео.